Вже зачекалося на татка маленьке дитя-янголятко, і сльози тихенько втирає. Матусю про татка питає: чому він до нас не приходить? Так довго країну боронить? А може, мене розлюбив? Матусю, він мене ж так любив. Чому інші татки гуляють і діток своїх обнімають? А я залишилась одна, без батька, немов сирота. У матері серце завмерло, у грудях від болю пекло, не знаючи, як пояснити, що вороги вбили його. Донечко, рідна, дитинко, благаю тебе, зрозумій. Татко повсюди з тобою, він оберіг немов твій. Там за хмаринкою виглядає, дивиться, як ти ростеш, сонечком ясним тебе зігріває, взимку сніжком звеселить. Милується він тобою, красивою донею свою, бо ради тебе, дитино, беріг Україну єдину, щоб дітки зростали в державі вільній, єдиній, незламній.